Хотіла би подякувати всім, хто поміняв наше життя, всім, хто мав мужність бути на Майдані, всім, хто вам мав, мав мужність боротися і ризикувати своїм життям. Я хочу подякувати всім, хто співчував революції, власне, хто її зробив. В особливому боргу ми всі перед Небесною Сотнею і перед тими людьми, які безвісті зникли. І сьогодні, на моє переконання, вони є жертвами. Жертвами, які загинули під час революції, під час нашої визвольної боротьби. Мені часто задають питання, який перший указ я підпишу після перемоги на президентських виборах. Я можу вам відповісти. Я вважаю, що першим указом мусить бути присвоєння звання справжніх героїв України Небесній Сотні і так само тим, хто загинув і чиї імена зараз, на жаль, не встановлені або загибель поки що не встановлена. Але ми твердо знаємо, що ці люди віддали життя за Україну. Я також думаю, що герої України – це ті, хто поклав своє життя в боротьбі за наші східні кордони, які боролися, які встановлювали наші прапори на захоплених приміщеннях, які не здалися і яких було вбито. Один з них – це мій однопартієць, якого просто по-звірячому вбили в Горлівці. Йому вспороли живіт і втопили за те, що він просто встановлював український прапор на адміністративній будівлі. Я думаю, що всі ці герої України мусять після перемоги отримати зовсім нові нагороди героїв.